Привіт, народ, ми з України. Значить, сьогодні оранки не буде. Хотів би сьогодні поговорити про такого трактора. Ну, по документах він у мене йде як SF-200. Навіть не Булат, а просто SF-200. Але хотів би про нього, про такого трактора проговорити. І про скептиків, які до нього відносяться. Як його тільки не називали. Оце на днях до мене заходив знайомий. Та то хуй. Коротше, не хочу я матерні слова произносити. Питав мене один чоловік, чи можна такого тракторця брати на 1 гектар городу. Ну, спокійно, він і три обробить, якщо толково з ним нормально, якби, масла міняти і так далі. Сама головна модернізація в нас цього року, це була, звісно, внедрили ми підшипники додаткові. Ну, хто хоче, найде, подивиться. Значить, про скептиків. Це не до трактор, це не трактор, це херня і так далі, тому подібне. Ну кому що, нас він влаштовує повністю. Казали, ти ним орати не будеш, ти ним робити не будеш. Значить, дивіться, стоїть плуг, є купа відео, як ми орем, що ми з цим плугом доробляли, що робили, як долото доварювали, як відрізного диска робили і так далі, тому подібне. Значить, ще поїхали, я покажу, що цей трактор ще не може тягнути. Значить, а ще трактор цей не може тягнути такого культиватора. На 9 лап, широкі 9 лап. Як почали його робити, він його, цього культиватора, не потягне. Ну добре, зробили ми культиватора. Я до хлопців дзвонив, в Романа з Волині є культиватор. Там, якщо я не помиляюсь, 13 лап, тільки там вукші вони стоять. Ну, думаю, ці 9 ширші то точно підуть і в нього ще 160-й, ще для скептиків, 160-й, чуть-чуть менший тракторець. І ним він працює і обробляє 2 гектари, якщо я не помиляюся. Значить, зробили цього культиватора, все. Поїхали на поле, після картоплі суша була, земля видавалася як пісок. Заглубили, ну да, по ці долота заглубили. Та нам більш глибше нам не треба, 15 сантиметрів нам хватає. А у вас пісок. Знов скептики Коротше, що не до трактор, то по піску він іде, а якщо дати нормальний чорнозьом, то він не піде. Ну, я зліпив докупи відео, яка земля була в сушу, потім дощі пройшли, яка там глина з чорнозьомом. Міф, як я написав, розвіяно. Тепер ще поїхали, покажу, з чим ще він не мав працювати. Скептики казали, він не потягне стільки борін. Поїхали, покажу. Мене хлопці просили, ну як, писали, покажи детальніше борони. Поїхали, подивимось. А ще цей трактор також не зможе спрацювати з такою сцепкою борін. 5 борін, 4, 3 стоять повздовж, 2 поперек. Я не пам'ятаю, хто там писав, типу, покажи детальніше борони, тут нема що показувати. Рамка з підручних матеріалів зроблена під трьохточку, звичайно. От, як культиватор, захват 1,62 м, так само тут при плюс-мінус борони захват, щоб перекривали колію коліс. Ну, борони теж ви бачили, як працюють. Теж ми задоволені, там щось тягнути зілля якесь чи пшеницю посіяти, заборонувати, це вещь взагалі супер. Так що теж казали, та стільки він борін не потягне. Так що скептики, обламайтесь, тракторець норм. І для своїх робіт він виконує нормально. Тільки треба з головою грамотно, плуга грамотно зробити. Як ми 2 роки з ним мучилися, а тепер переробили, ну то, можна сказати, не можна натішитись. Да, він пробуксовує, буває. Але, тільки що недавно я в товариша був, Джинман 220 теж, ну, тільки задньопривідна, без передка ведучого. Два корпуси, теж ліве колесо буває шліфує. Ну, з передком, то, звісно, є кращий трактор. Ну, в нас такий вибір пав, тому що стільки було коштів. Так що якось так. Ще раз, скептики, обламайтесь. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Все буде Україна.